Продається добротний затишний цегляний будинок у мальовничому селі Клішківці Чернівецької області. Фасад оздоблений керамічною плиткою, покрівля зроблена з міцного шиферу, що прослужить ще багато років, а нові двокамерні склопакети створюють додатковий рівень теплоізоляції. Загальна площа будинку 75 квадратних метрів, всередині продумане планування, яке забезпечує зручність для щоденного життя. Є кілька охайних доглянутих кімнат, затишна кухня, просторий передпокій та функціональний санвузол. Усе зроблено зі смаком, з любов'ю до деталей. Паркетна підлога приємна на дотик, дерев'яні двері випромінюють тепло та натуральність. Будинок готовий до заселення, не потрібно робити ремонти чи вкладати додаткові кошти. Особливої уваги заслуговує система опалення. Тут встановлений сучасний газовий котел, який подає тепло через нові металеві радіатори, що рівномірно прогрівають усі приміщення. Також збережено дров'яну піч, яка є практичним резервним варіантом у разі потреби. Електрика, газ, вода – усе підключено, стабільно працює і дозволяє одразу користуватись всіма зручностями. Земельна ділянка навколо будинку становить 17 соток і вона грамотно використана. Тут є й господарські споруди, де можна тримати домашню птицю, і облаштована зона відпочинку серед плодових дерев. Частина ділянки відведена під город. Родюча земля дозволить вирощувати все необхідне від томатів до квітів. За додатковою інформацією звертайтеся до власника. Номер телефону вказаний в оголошенні. Ціна за такий маєток складає 9 тисяч. А якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте поділитись цим відео.